Миколаївську область відвідав тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Він зустрівся з представниками галузі культури, оглянув об'єкти, які були зруйновані внаслідок російських обстрілів, а також анонсував виділення коштів на створення підземного мистецького хабу. Про все детально далі від Олександра Матюшенка.
У Миколаївській області пошкоджено 211 закладів культури. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв під час візиту на Миколаївщину. 23 об'єкти знищено повністю, 40% з них відновлено. Окрім того, відомо про часткові пошкодження ще 9 закладів обласного підпорядкування.
Сьогодні є кілька джерел покриття витрат на проведення протиаварійних або ж консерваційних робіт, або навіть і на відновлення. Якщо казати про державний бюджет, в сфері культури у нас не передбачені видатки, як минулого року, так і на 2024 рік, на здійснення капітальних витрат. Їх просто немає. Всі ці кошти йдуть виключно на потреби Збройних сил, і це правильно. В той же час є два джерела, які все ж таки дозволяють нам певні видатки капітального розвитку. Фонд, який називається United 24 в частині культура. Є ще один фонд, який сьогодні в нашому розпорядженні. Це фонд, який формується з сплати ліцензій ігровим бізнесом.
Водночас найефективнішою є грантова підтримка, відзначив посадовець. Тому чим швидше держава, місцева влада і заклади культури зможуть заручитися допомогою донорів, тим швидше можливе відновлення зруйнованих об'єктів.
І ми над цим дуже сильно працюємо. Вводимо зараз цю роботу в системність, підписуємо меморандуми на міжурядовому рівні, і не просто меморандуми, а певні зобов'язання навіть держави або ж міжнародні організації чітко фіксують.
З фонду «Юнайтед 24 Культура» планується профінансувати створення мистецького хабу у підвальному приміщенні Миколаївського фахового коледжу культури та мистецтв.
На сьогоднішній день є ще простір, який потрібно облаштувати для того, щоб розширити цю зону. Тобто це вже буде не просто підвальне приміщення для студентів, а мистецький хаб, в якому будуть реалізовувати культурні, мистецькі проекти, акції для не тільки здобувачів освіти коледжу, але і молоді саме міста Миколаєва. Ми плануємо реалізувати даний проект в найближчий час. Тобто зараз перед нами стоїть завдання зібрати повний пакет документів для того, щоб подати до Міністерства культури і інформаційної політики і почати вже працювати.
Заступник очільника області Юрій Гранатуров подякував главі Мінкульту за допомогу Миколаївщині в реалізації культурних проєктів, зокрема за впровадження програми «Велика реставрація».
Ми дуже Вже достатньо давно працюємо з Ростиславом Карандєєвим. Він приймав участь у багатьох наших проєктах, позитивно я маю на увазі участь, і завдяки тому, що він з нами дуже плідно відпрацював ситуацію, ми отримали гроші, це 40 мільйонів гривень, на реконструкцію нашого академічного театру, який знаходиться на вулиці Адміральській, і продовження реконструкції в майбутньому третього корпусу Старофлотських казарм. Ну і дуже багато інших питань, які ми обговорювали.
Також під час візиту Ростислав Карандєєв і представники обласної влади провели зустрічі з керівниками закладів культури та представниками медіа. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».